Закрий очі, зроби повільний вдих і ще повільніший видих. Вдихни так, ніби впускаєш у себе свіже повітря після довгої дороги. Видихни так, ніби вивільняєш усе, що давно просилося назовні. Ще один спокійний вдих і м'який, теплий видих. Уяви, що ти сидиш у безпечному місці. Це може бути кімната, де тихо, а може берег річки, ліс, гора, нічне небо. Там, де твоя душа може просто бути. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється, плечі стають легшими, шия м'яко відпускає напругу, груди відкриваються, наче довго цього чекали, а дихання стає глибшим і природнішим. Тепер зверни увагу на свій біль, не тікаючи, не стискаючи зуби, не намагаючись бути сильним. Просто подивись на нього всередині себе, як на щось, що існує поруч. Біль – це не ворог, це посланець, це частина тебе, яка хоче, щоб її нарешті почули.
Уяви, що твій біль має форму. Може, це темний клубок, може, тягар на грудях, може, холод чи порожнеча. Посміхнись йому ледь помітно. Скажи подумки: я тебе бачу. І сьогодні я готовий зцілити те, що боліло довго. Зроби глибокий вдих і уяви тепле світло, не різке, не палюче, а м'яке, золотаве, тепле, як сонце, що торкається шкіри на світанку. Це світло починає спускатися зверху, торкаючись твоєї голови, твої думки тихшають, усередині стає більше простору, світло опускається нижче до обличчя. Воно знімає втому, напругу, маски, які ти носив, ті маски, що змушували тебе говорити «я нормально», коли всередині було зовсім не так. Дозволь світлу торкнутися горла. Твій голос всередині нарешті стає щирим, справжнім, м'яким. Світло спускається до грудей, і ось, саме там живе твій біль, там, де тяжкість, там, де спогади, там, де незавершені історії. Світло не тисне на цей біль, воно просто огортає його.
Ласкаво, дбайливо. Якби у світла були руки, вони б обіймали тебе зараз. Скажи подумки: я дозволяю собі зцілення. У цей момент світло починає проникати всередину твого болю. Повільно, м'яко, терпляче. Уяви, що темний клубок починає розпускатися. Вузли, які роками затягували твоє серце, поступово слабшають. Пам'яті, що кололи тебе всередині, більше не ріжуть. Вони просто стають частиною досвіду. Вдих і з видихом ще шматочок болю залишає твоє тіло. Вдих і з видихом почуття провини відходить. Вдих і з видихом зникає тягар, який не давав тобі вільно рухатися вперед. Тепер уяви, що твоє серце стає трохи теплішим, немов хтось підкрутив усередині маленьке світло, і це світло починає світити всередині твоєї грудної клітки, заповнюючи порожнечі, де колись був біль. Скажи подумки: я відпускаю те, що не моє. Я відпускаю те, що більше не служить мені. Я дозволяю собі рухатися далі.
Ти не видаляєш своє минуле. Ти не зцінюєш свої почуття. Ти просто перестаєш носити з собою тягар, який не повинен бути у твоїх руках. А тепер уяви, що попереду тебе тягнеться стежка, чиста, ясна, світла. Ти робиш по ній перший крок, твій біль не тягне тебе назад, він більше не керує тобою, він стає лише тихим досвідом, що залишив мудрість. Ти сильніший, ніж думаєш, м'якший, ніж дозволяв собі бути, глибший, ніж здається іншим. Зроби останній глибокий вдих і довгий, звільняючий видих. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Ти вже інший, ти вже легший.